У рамках щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» у Нововолинську проходять заходи до Дня благоустрою територій населених пунктів. Головною метою проведення акції є перш за все покращення санітарного стану, очищення місцевих водоймищ, приведення в охайний вигляд міст, селищ та сіл області, здійснення робіт з благоустрою та озеленення вулиць, прибудинкових територій, місць загального користування та відпочинку. До проведення робіт долучаються громадськість міста, працівники підприємств, установ і організацій незалежно від форм власності, а також учнівська та студентська молодь. Таким чином, з метою забезпечення чистоти і порядку у рідному місті об'єдналася велика кількість небайдужих нововолинців, які прибирали прибудинкові території, парки, сквери, вулиці, дороги, кладовища, братські могили, очищали від сміття береги водойм, висаджували дерева, кущі, прибирали газони та впорядковували квітники. І хоча роботи розпочалися заздалегідь, офіційно днем проведення акції «За чисте довкілля» визначено суботу, 12 квітня. Тож закликаємо усіх небайдужих мешканців Нововолинська та селища Жовтневе, хто ще не встиг зробити свій внесок у упорядкування свого населеного пункту, долучатися до робіт з благоустрою. Давайте разом зробимо наш спільний дім чистим, красивим та охайним напередодні світлого свята Воскресіння Господнього.